Ти перед вибором, Люба. Давай зроблю розклад, який варіант тобі обрати. Буде розклад на два варіанти. Що буде, якщо ти обереш перший варіант? Загадуй своє бажання, свої, ну, що у тебе трапилося, своє, що, ну, з чого ти повинна вибрати, і загадуй карту. Або перший варіант, або другий варіант. І так, що буде, якщо ти обереш перший варіант? Що буде з рішенням твоєї проблеми? І що буде, якщо ти обереш другий варіант? Як пройде рішення твоєї проблеми? І так, перший варіант і другий варіант. Я думаю, що хто не обрав, поставте відео на паузу, виберіть, а ми подивимося, що чекає людину, яка обрала перший варіант. Розклад і для чоловіків, і для жінок. Якщо дивиться чоловік, перевертайте любі, будь ласка, на себе. І так, якщо ти обрала перший варіант, випала карта туз жезлів. Це означає, що ти на порозі початку чогось нового. Туз – це завжди шанс, який нам дається, так? І туз жезлів – це жезли, це енергія, це дія, це рішучість. Отже, ти на порозі чогось такого, де треба діяти. Тобі цей шанс дається. І подивимося, що буде. Розумієш, шанс дається, але одна справа, коли нам його дають, а чи візьмемо ми його, чи ні, отут уже тут таке діло. Бачиш, тут рука, якби так, яка дає нам цей жезл. Ну, тут уже справа, чи ти його візьмеш. Давай подивимося, що буде, якщо ти обереш, якщо ти обрала перший варіант. Шанс тобі однозначно дається. Але чи ти візьмеш його? Візьмеш. Напевно, візьмеш. Так, ти дуже довго сумнівалася. Недаремно я роблю такий розклад. Ти дуже довго сумнівалася чи сумнівався. І в тебе, ну, були такі думки, чи воно мені треба, чи воно мені не треба, я не знаю, я вже розчарувався взагалі, чи треба, чи ні. Однозначно треба. І дивися, справа така, якщо ти обрала перший варіант, однозначно шанс на щось тобі дається. І ти його обов'язково використаєш, використаєш із користю для себе.
І жодних маніпуляцій там не буде, ти розпочинаєш нове життя. По блазню, по шуту ти розпочинаєш нове життя. Так, тобі прийдеться працювати. Вісімка пентаклів – це у нас карта роботяги, трудяшки, розумієш? Тобі прийдеться працювати, можливо, однотонно праця, можливо, кожен день одне й те саме. Але ця праця приведе тебе, після вісімки завжди йде дев'ятка пентаклів, а дев'ятка – це вже коли людина має все. Так що тобі прийдеться попрацювати, і якщо ти обрала цей варіант, однозначно все буде добре, але працювати прийдеться. Добре. Дивимося тепер карту. Карти для тих людей, хто обрав другий варіант. І так, якщо ти обрала другий варіант, перша карта, скажу так, не дуже. Другий варіант – трійка мечів. Це розчарування, це біль, це страдання. Зараз подивимося, з чим воно пов'язане. Якщо ти обрала другий варіант, з чим пов'язані твої страхи, твої розчарування і твої страдання? Тебе щось сталося. Тебе щось сталося, причому як грім з ясного неба, ти не очікувала цього. Це сльози, біль. Ну, недаремно, трійка мечів і вежа, розумієш? Щось сталося. Щось сталося, причому таке, що ну, людина на це не очікує, і це дуже боляче для тебе, дуже. Боже, які карти, ще й диявол, ще й диявол. Щось сталося таке страшне і незрозуміле, і взагалі, якщо ще ми поєднаємо з дьяволом, то ти просто якийсь обман, якісь маніпуляції, тобою хтось або скористався, або ну, ввели тебе в якусь оману, можливо, кинули на великі гроші, або, можливо, це супутник твій. Теж щось сталося, от, як то кажуть, стелив гладко, але жорстко все вирішилось, так? Ну, однозначно, для тих людей, які вибрали другий варіант, скажу так. Твоя ситуація, яку ти задумала, вона принесе тобі біль і розчарування, можливо, сльози. І те, що ти задумала, воно розрушиться. Тому що ми питаємо, що буде, якщо ти обереш другий варіант, так? Воно не буде стійке, ти просто впадеш в якусь залежність від когось, розумієш? Ти просто будеш залежна, ти попаде, можеш попасти на гроші.
Тут однозначно якийсь обман і однозначно якась маніпуляція, якийсь виграш підлістю, якийсь, якась підлість і партнерство. Можливо, ти з кимось партнерство задумала, з кимось вступити по роботі, можливо, ну, карти говорять, що що б ти не задумала, будь ласка, перечекай, тому що цей варіант однозначно показує, що туди, куди ти хочеш йти і щось зробити, там тебе чекає розчарування, біль і сльози. Вибач, ну, але говорю так, як є. Ти можеш попасти в залежність від когось, тебе можуть, можна так сказати, надути на, на гроші, можливо, не сильно такі великі гроші, але ти попадеш в залежність. Е, обман, маніпуляція, партнерство, яке недобре, яке от щось приховує. Люди в колективі теж не такі, які би ти хотіла, і те, ти будеш глибоко розчарована, якщо ти обрала цей варіант. Да, ти себе просто з'їсиш своїми думками, ти просто доведеш себе до лікарняного ліжка, це просто, ну, тобі прийдеться боротися за себе, за своє життя, розумієш? Ні. Якщо ти обрала цей варіант, однозначно, будь ласка, подумай, постав своє життя на паузу і подумай. Не треба тобі зараз робити те, що ти задумала, тому що цей варіант однозначно принесе тобі занепокоєння, розчарування, залежність, хитрість, обман, якісь маніпуляції. Так що, ну так. Але це всього лиш одна позиція. Завтра все може змінитися. Всього найкращого вам.